Доброго дня. Чи ви знаєте, який сьогодні день?
Який сьогодні день?
Четвер.
А, ні, сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, ні, да.
А чи можете ви щось згадати з його творів? Можливо,
Катерина. Ні, не, ну ні, ну я знаю, але я не пам'ятаю.
Доброго дня. А чи знаєте ви сьогодні який день?
Да, день народження Тараса Шевченка.
А чи можете згадати щось з його творів?
Навірно, ні.
Доброго дня. А ви знаєте, який сьогодні день?
Ні, не знаю. Простий обичний день для мене.
А для України?
Для України теж не знаю, не чула.
Не чули?
Ні, в мене маленька дитина, нема коли про це.
Сьогодні день народження Тараса Шевченка.
Так, дякую. А ви знаєте, можете назвати назви творів або щось зацитувати з його творчості?
Для мене в дану хвилину для України його твір Катерина. Там є такі слова: "Не кохайтесь, чорнобриві, з москалями". Це для мене такі слова, які надихають. І коли, наприклад, пишуть хлопці з Росії, то для мене завжди є приклад саме ці слова.
День народження Тараса Шевченка. А в мене ось дитина може навіть розповісти віршик.
Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: "Похилюся та в Дніпрові скупаюся". Козак каже: "Погуляю та любою пошукаю".
Так, четвер.
День народження Тараса Григоровича Шевченка.
Да. Да.
Чудово. А можете сказати назву його творів чи процитувати?
Ну, Кобзар.
Ну, Заповіт.
І, ой, Боже, скільки зналось. Ой, поема Катерина, Сон.
Катерина, Наймичка. Да. І думи мої, думи, да.
Да.
Зараз іменно, да, актуальне наше
Скільки часу пройшло,
А особливо зараз, як ми виборюємо свою зараз незалежність свою виборюємо, отак, да.
Злиї люди роблять горе з нами. Отак. Все, нічого в Росії не помінялося.
Як пророк був.
Нічого.
Все так само.
А ми все-таки як свобода.
Виборюємо свою свободу, да?
Ні, свободолюбивий народ, ми як козацького роду, да, волелюбний, да.
Волелюбний,
От ми любимо незалежними, от ми самі навіть з сестрою, ми вже на пенсії говоримо, от ми любимо волю, от ми любимо свободу, щоб нами ніхто не керував.
Не то, що нам уже за 60 плюс, то ми ж не вата.
Ні, ну от да. <laughs> Да, це не вата, да.
Ми все прекрасно розуміємо, хто чим дихає, хто чим
Конечно, да. Конечно.
Як то говорять, розуміємо, і нас ніхто, і була та партія регіонів, і ті всі були Януковичі, нас нутро, ми не змирялися з оцим всім.
Ми розуміємо, понімаєш, ми розуміємо. Да. Да. Ішли, боролися, на площі виходили, да.
І люди виходили на Майдани, на...
Ми українці, і наше, саме нам рідне, наше українське.
Да. І переможемо. Ми знаємо, що за нас таку ціну платять зараз наших, полягають за нас.
Ото ген якийсь отой передався, да.
У нас теж племенник загинув в Маріуполі 7 квітня і сказав, що ні, ми тут стоїмо на смерть, щоб вони до вас не прийшли. Вони їх держали до травня місяця там. Він загинув, командир взводу, і ще з 13-го року з Перевального.
Угу.
Три чоловіка не зрадили присязі, то всі пішли в Криму.
У мене син зараз теж служить під Донецькій області, під Бахмутом. Да.
Бідні вони, молимось за ним, за них.
Да.
Дякую вам. Ще.
Народження Шевченка.
Даша, які віршики Шевченка ви вчили?
Є світає.
А ну кажи.
Кажи.
Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихенько вітер віє, степи, лани мріють, сади рясні похилились. Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Дякую. Чудово. Дякую.